Так, друзі, всім привіт! З вами я, OstapMinecraft. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на самому найкращому сервері Майнкрафт. Minecrafter in U A. Коротше, I P, як ви бачите, ну, сайт отут збоку. В описі так само сайт, I P. І так само я український блогер OstapMinecraft. Сьогодні, сьогодні ми, я вам покажу, що це за сервер. Я живу от іменно в цій кімнаті, оце вже не моє, але просто я живу тут в кімнаті. Я тільки недавно зайшов на сервер. Ну, та й і розвиваюсь. Коротше. Хочете, приходьте. Координати я вам даю. Хочете, можете прийти сюди і зустрітись зі мною деколи. О, корди, фоткайте. І приходьте. Коротше. А з вами я був OstapMinecraft. І дивіться далі. Коротше, тут ще є отаке. Е, моя кімната в цьому будинку. Він дуже гарний. Мені недавно оцей во, во, Володя. Він мені е, попросив тепнутись, і ми з ним отак подружились. Коротше. От і Володя, і його тім чи що то такий. Ну, коротше, хто хоче скрін робіть. То хоче робіть скрін. <laughs> Все. Е, так. Далі тут де отаке село гарне. Ну і коротше. Я буду тут щось робити. І основне, заходьте на сервер.
На тому сервері можна так і Р Т П є, є гроші. І на початку можна прописати kit start і старт бонус. Воно дає, бачите, як ви бачите, мене після того далось дев'ять тисяч. І е, такі ресурсики. Так що з вами я був OstapMinecraft. А це був огляд спавну. Ну, огляд серверу. І всім па-па.